Because we were led by stupid people or people without any business sense.
Дональд Трамп 9 липня оголосив про 50-відсоткове мито на всі товари з Бразилії.
I will be announcing something very soon.
Воно почне діяти з 1 серпня.
About a year.
Водночас причиною тарифів він назвав суд над екс-президентом Бразилії Жаїром Болсонару.
Para Vossa Bênção, sobre um
У листі до чинного голови держави, опублікованому в соцмережі Truth, він назвав це полюванням на відьом і зажадав негайного припинення. Після заяви Трампа бразильський реал упав щодо долара на понад 2%. Також подешевшали акції бразильських компаній, таких як Embraer та Petrobras. Бразильська влада назвала лист Трампа образливим і заявила, що не прийме втручання у справи судової системи.
50 milhões, 30 milhões de dólares. Falar o que quiser falar, sei disso, mas o meu dever.
Президент Бразилії Лула да Сілва провів нараду з віцепрезидентом і міністром фінансів, щоб обговорити заходи у відповідь.
Um número inédito de conflitos desde a Segunda Guerra Mundial.
МЗС Бразилії також двічі викликало представника посольства США, вимагаючи роз'яснень. Водночас Трамп звинувачує Бразилію в порушенні прав американців на свободу слова і у несправедливих торговельних практиках. Так він каже, що в країні цензурують соцмережі, а ще ведуть нечесну міжнародну торгівлю. США продають Бразилії більше, ніж купують. У 2024 році профіцит становив 7,4 мільярда доларів. Бразилія продає США нафту, каву, сталь та чавун, а США – літаки, нафтопродукти та напівпровідники.